Друзі, всіх вітаю у себе на каналі. Мене звати Назар Андрійович. Сьогодні у нас знову субота, погодка файна. Дивіться, яке сонечко на вулиці, ніби не так холодно, раночок. І сьогодні я знаходжусь в себе не на кролефермі, а у своєму саду. Ще вам я його не показував, хіба що хтось з моїх підписників міг бачити в YouTube шорцах, я тут частенько знімаю, кошу кроликам і так далі. Так що, друзі, сьогодні маємо тут невеличку роботку. Маю досадити ще таку плантацію малинки трошки вище, бо цього року ціна була пікова десь приблизно в районі 100 гривень, так що ціна непогана, можна і здавати, але потрібно спочатку її посадити. Так що погнали, зараз зроблю вам коротенький огляд на мій садок, можливо, хто його ще не бачив, і будемо працювати. Так, і почнемо ми з самого-самого початку. В кінці городу, бачите, в мене ще тут город не зораний, але сьогодні скоро десь техніка приїде, мають орати. Так, друзі, починається у нас таких от три кущика ліщини. Цього року вродили тільки-тільки один оцей от, але дуже непогано. Десь приблизно, я думаю, літрів 2 горішків ми назбирали. Тут ще проміжні такі от сливочки стоять, недавно посадили, щоб щось тут росло. Так, другий рядок в мене тут от груші пішли. Це взагалі молоденька, ще поки не дає ніяких врожаю, а оця от досить смачненька і гарно нас кормить. Така от вона трошки пізня, але в цілому дуже смачна. Так, ще в мене тут таке цікаве. Одна в саду така от росте морва. Така от чорна морва. Або ще називають шовковиця. Така теж урожай непоганий. Тут вже її на зиму накрили трохи листям, щоб було тепліше. Тут в мене така от, бачите, пуста діляночка. Сьогодні тут планую і посадити нашу малинку. Далі в нас тут йдуть яблучка. Різні є сорта. Це вже садили років 5-6 назад, так що вже точно не пам'ятаю. Ще збоку йдуть такі от кущики смородини. Ще десь там агрус є. Трошки з малиною. Агрус є отут ще один такий от. Але урожаю ще не давав, так що ще його поки не скосили, ще трошки росте. Так, тут у нас йде, значить, такий центральний рядок, йде одна сливка, друга сливка і по центру така от зона відпочинку, друзі. Такий от столик з лавочками, з мангалом. Я його сам будував на початку цього літа, так що вся інструкція з першого кроку до кінця є на моїх коротких відео в YouTube Shorts, можете глянути, можливо, комусь потрібно. Він взагалі був у мене залакований, таке гарне дерево було, але під зиму вже почало воно чи чорніти, дерево трошки так почорніло, чи вже гнити починає. Так що на зиму я його вирішив пофарбувати в такий от зелений, ну яка фарба там була, щоб зберегти трохи дерево.
Така от зона відпочинку виходить. Він тут в мене зацементований, забетонований, так що все добре тримається. Подивимося, як він переживе цю зиму. Так, далі у нас тут йде таке от яблунко, дивіться, яка величезна крона. Дуже гарний урожай, найбільший в неї ми отримуємо. Так що, ну, цього року взагалі невеликий, бо було прохолодно весною. Так що, ну, ящичка два з неї зібрали. Так, далі у нас ще одна така яблунка. І тут йде у нас таких от дві величезних черешні. Вони дуже добре пішли в ріст. Урожай цього року взагалі майже не було. Я ж кажу, все позамерзало цього року, прохолодна була весна. О. Але взагалі поза того року урожай був непоганий. По-моєму, одна з них якась там жовта. Так, я взагалі, дивіться, кожне дерево у нас в такій от сіточці стоїть. Це для чого? Це від зайців, друзі. Це від зайців, бо кожної зими до нас приходять, нас недалеко там є ще за одним садом посадка, а там далі ще ліс. Так що зайці приходять і гризуть нам дерева. Кожної зими їх так от обкручуємо, і зайці це не прогризають. Так що такий от захист від них. Так, далі в мене тут йде така от невеличка плантація, можна сказати, малини. Садив її зовсім недавно, десь місяць назад, малинки. А це 2 роки тому садив. Плюс-мінус схоже, декілька кущів, але прижилося декілька тільки. Так що, друзі, вирішив спробувати ще раз. В чому проблема, не знаю. Вже урожай пішов нормальний такий от, другий чи третій рік тут стоїть малинка. А от оці от посадили, я думаю, маю на них велику надію, що все в них добре, всі проживуться. Оце їздив аж до бабусі, привіз від неї кущики такі от. Вона трошки займається також, розсаджує малину. Точно це, мабуть, не ремонтантна. Так що будемо дивитись. Тут таких от два кущика. І в кінці в мене тут, значить, де сливка недавно посадили, бо в мене тут одне крайнє дерево і друге крайнє дерево. Щось їм тут не прижилося. До цього тут була одна груша, одна яблунка, а тут одну вітер зламав, прям тако переламав, а там одна взагалі засохла. Так що зараз на їх місці знаходиться дві сливочки таких от. Один там сорт написано Фуджі. Так, тут ще знаходиться дві яблунки таких непоганих, смачненьких. О, таких от дві яблунки. І в кінці в мене трошки є вільної території. Тут я кошу своїм кроликам. Непогана така травичка є, різні трави. І взагалі в саду також кошу своїм кроликам.
Так що, друзі, такий маємо невеличкий огляд мого саду, але зараз чую, вже десь їде, під'їжджає трактор, маємо орати зараз город. І потім можна буде приступати до роботи. Малину, яку я буду пересаджувати, знаходиться в мене в другому саду біля дому. Так що її потрібно звідти вирізати, викопати і принесу сюди, і вже будемо її садити. Так, друзі, город вже зораний. Добре, що я перед цим ще не садив малину, бо якраз тут був трактор проїжджав. Так, я вже накопав, значить, малинку, таких от 30 корчиків. Хочу вам показати плюс-мінус кореневу систему. Якусь непогано. Ще маю, значить, таких от, о, дивіться, такі от корні. Обрізав там їх так приблизно 40-50 сантиметрів. Трохи вітер, так що якщо мене погано чути, вибачайте. Натягнув, значить, такий от шпагат, щоб було плюс-мінус рівніше трошки від дерева. Такий от шпагатик. Зараз буду копати такі ямки і буду вже засаджувати. Покажу вам наступні кроки. Ну що ж, друзі, перший етап є, викопали, значить, такі от ямки. У мене вийшло на рядок 12 таких от ямок. Там потім донесу, буде по 12 кущиків. Ну і так далі тут буде. Так, наступний етап у нас це буде зараз трошки підживлювати наш ґрунт. Зараз візьму перегній, у мене тут є такий от хорошенький від кролів, те що треба. І зараз трошки його туди, так як робимо без хімії, а вже потім навесні десь будемо вже підживлювати, то вже можна буде якусь хімію туди трошки поливати. Тут я так само все робив, зараз закидаю перегній, закидаю, засипаю, значить, малинку, і можна трошки легенько так зволожити ґрунт, щоб було краще. Перегній вже на місці, значить, так його не дуже багато кладемо. Тут я вже дві таких от малинки посадив наших. Стараюсь чим рівніше, бо потім буду навесні тут ставити такі от шпагати, натягну троси, щоб було рівненько, так от мотузочком буде. Так що потрошки зараз засаджую. Так, ну що ж, перший ряд є, ще тільки що сходив за водичкою, поляв плюс-мінус по літрі на кожен кущик. Зараз знімаю ці, переставляю трошки далі, скажу, на яку відстань, і буду робити другий ряд, все так само.
Другий ряд вже повністю готовий. Вирішив спочатку робити не по центру, а по боках від дерев, так плюс-мінус метр йде. Думаю, цієї відстані достатньо. І по центру ще зараз один залишився, але на вулиці щось почало темніти, тільки друга година дня. Так що зараз йду поповню ще запаси води і візьму ще декілька кущиків малини, так як на цьому ряді в мене вийшло 13 кущиків, а на цьому 12. Ще потрібно декілька корчиків докопати. Так що йду швиденько, поки ще не потемніло на вулиці. Півдня роботи і вся малинка наша вже успішно висаджена. 38 корчиків в мене тут вийшло. Так оце виглядає воно. Весною тут поставимо, значить, такі от опори, натягнемо нитку і буде рівненько воно все рости. А поки чекаємо, поки пройде, сподіваюся, воно гарно все там прийметься. Весною будемо вже його підживлювати, обробляти, можливо, якимись хімікатами, там буде видно. Я не сильно ще професіонал в цій справі, так що якщо знаєте, можливо, щось краще, можете написати якісь поради в коментарі, можливо, ще щось треба доробити. Так що, поки ще не пізно, можете написати, ще, можливо, щось зробимо. Так що, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. В описі цього відео ще залишаю номер своєї карти, можливо, хтось бажає підтримати мене на розвиток каналу, друзі. Так що всім буду дуже вдячний. І напишіть ще якийсь мені комент. Почитаю. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь і до нових зустрічей.